Попри виклики часу у світі, де все швидко змінюється, є речі, які залишаються сталими. Серед них і повага до традицій, що зберігаються. Одна з таких вже довгі роки підтримується Асоціацією футболу Дніпропетровської області, за ініціативи і підтримки якої вже довгий час наприкінці року докупи збираються сивочолі ветерани гри мільйонів декількох поколінь, серед яких як імениті гравці, чемпіони Олімпійських ігор і такого іншого, так і ті, хто стояли біля витоків і робили славу Дніпра, а також тренери, наставники і вихователі, які усе своє життя навчали і передавали свій досвід дітям та молодому поколінню. Звісно, у такий день їм усім є про що поговорити, згадати, провести своєрідну перекличку і перерахунок у відповідності до військового терміну особового складу, адже, як це не прикро, роки беруть своє і кожного такого хтось йде у вічність. Їхню світлу пам'ять, а з початком війни і всіх цивільних та військових, яких вона забрала, вшанували хвилиною мовчання. Далі стислу офіційну церемонію зі словами привітань відкрив один з найактивніших волонтерів руху ветеранів Асоціації футболу Дніпропетровської області Микола Наумов.
Ми збираємо ветеранів для того, що вже ви бачите, що ветерани вже і слабкі, і вони вже хворіють. Вот. І вони ще роблять ту справу в дитячо-юнацьких школах, які не тільки виховують патріотично настроєну молодь, але вони і привчають їх к труднощам. Це все те, що дозволяє потім стати справжнім мужчиною і справжнім патріотом нашої держави. Тому для мене це особисто такий підйом енергії. І я бачу всіх тих людей, з ким ми пройшли ті шляхи футбольні, які були у нас в молоді годи.
Від імені Асоціації футболу Дніпропетровської області зібрання привітав та побажав успіхів перший заступник голови громадської спілки Ярослав Дерев'янко, після чого він разом з Миколою Наумовим та головою комітету ветеранів асоціації Сергієм Соловйовим перейшли до церемонії нагородження і відзначення, у ході якої вони першими вшанували учасників бойових дій тезок Вікторів Ожогіна і Халявка, Ігоря Плотка. Далі подарунка з нагоди 80-річного ювілею був удостоєний голова ветеранів команди «Дніпро» Валерій Гомілко. Свої відзнаки отримала велика низка людей зі світу футболу регіону, серед яких чемпіони Олімпійських ігор і Радянського Союзу, легендарні дитячі тренери та багато інших, хто вірою і правдою багато років служив і переймався його величністю футболом.
Комітет ветеранів футболу при підтримці голови новоізбраного Марка Олексія сьогодні провели цей захід. На майбутнє у нас є план роботи, тому будемо працювати.
Традиції залишаються, керівництво змінюється, але започатковані зустрічі ветеранів ще у минулому продовжують крокувати Дніпропетровщини. Від себе особисто та від футбольної спільноти ми вдячні нашим очільникам, вдячні Олексію Маркову, вдячні виконкому Асоціації футболу новообраному, вдячні Олексію Бережному, який долучився до підтримки ветеранського руху. І я сподіваюся, що надалі футбол серед ветеранів буде жити. Нові виклики, нові чемпіонати, нові зустрічі, незабаром святкування 50-річчя Дніпра 75. Рухаємося далі разом.
Ми приєднуємося до слів подяки, привітань і побажань на адресу людей, які нажили слави футболу Дніпропетровщини на всіх рівнях. Нехай у них, як і у всіх нас, все буде добре, щоб перемогла Україна, а в нашій державі і домівках запанували мир і спокій. Попри важкий час продовжувала розбудовуватися і розвиватися улюблена гра мільйонів. З Різдвом усіх і Новим роком!